Ваша донька Анжела у мене, вона жива і поки що здорова. Якщо хочете, щоб вона вернулась додому, заплатіть. Ціна питання 200 тисяч доларів США. І не думайте спілкуватися з поліцією. Ваша квартира і ваш телефон у мене на прослушці. Викличете поліцію, ваша дочка помре. Я передзвоню через годину.
Він нічого не сказав про мою дочку.
Я думаю, вони разом.
Значить, це все через ваші гроші, а моя Юля просто попала під роздачу.
Гліб, ми.
У вас є такі гроші?
У нього є.
Добре. Я думаю, ми маємо.
Я думаю, ми маємо. Тебе хто тут зробив головним? Ти чого розпоряджаєшся?
Олег, заспокойся.
Та що заспокойся? Мої гроші. Я взагалі його не знаю. Може, він заодно з викрадачами.
Ти що верзеш?
А що, чудовий план? Підіслати свою дочку до моєї Анжели. Чи що? Що? Вдариш мене в моєму ж домі? Давай, давай!
Досить!
Що досить? Бий! Ну!
Я думаю, нам треба заспокоїтися і подумати, як врятувати наших доньок.
Геніально.